Устами моїми говорить істина, але моя істина жахлива, бо досі брехня називалась істиною.
Що ж, настав той день, коли я остаточно вирішив знищити будь-які докази існування моралі у мене, і тому я звернувся за допомогою до, до того, хто дав людству ключі для створення надлюдини, для створення нового, істинного світу величі людей.
Ви, вищі люди, яких зустрічав мій погляд, у тому мій сумнів у вас і таємний сміх мій, я вгадую, ви б назвали мого надлюдину дияволом. Така чужа ваша душа до всього великого, що надлюдина була б страшна у своїй доброті.
Я давно задавав собі питання, чому? Чому люди, маючи настільки колосальні можливості для прогресу, досі обмежуються такими мізерними, можна сказати, малодушними категоріями? В пошуках відповідей я блукав, поки не познайомився з філософією тет-а-тет. І саме він був не тим, хто просто взяв мене за руку, а за комір затягнув у цей світ.
Але невідповідність між величчю мого завдання і нікчемністю моїх сучасників виявилася у тому, що мене не чули і навіть не бачили. Я живу на власний кредит, і, можливо, те, що я живу, одне лише випередження.
Можливо, після цього відео мені захочеться зробити перерву з Ютубом, і не тому, що там вийшов Фонтейн, а тому, що мені просто буде не в кайф читати будь-що після того, що я прочитав тут.
Я не відкидаю ідеалів, я лише одягаю в їх присутності рукавички. Брехня ідеалу була досі прокляттям, що тяжіє над реальністю. Вислухайте мене, бо я такий і такий, насамперед не змішуйте мене з іншими.
І це лише сама верхівка айсбергу. Після проходження кількох місяців після прочитання Заратустри я поверхнево зрозумів, що хотів сказати Ніцше, писавши: «Філософія, як її до цього розумів, це добровільне перебування серед льодів і гірських висот, шукання всього нового, досі вигнаного мораллю». В книзі, навіть по назві можна здогадатися, Ніцше описує свій <laughs> досвід буття людиною. Описує досить нетипово. Настільки, що це було нетипово як для його тисяча вісімсотих років, так і для нашого двадцять першого століття. Зараз це назвали би hate speech, хоча стоп. Тоді це так само називали. Ну що ж, що він там такого писав?
Що з книгою розлучаються з боязкою обережністю до всього того, що досі шанувалося і навіть обожнювалося під ім'ям моралі, це не суперечить тому, що у всій книзі не зустрічається жодного негативного слова, жодного нападу, жодної агресії. На мораль не нападають, її просто не беруть до уваги. Потрібно не знати страху. Всі речі, якими так пишається наш вік, пережиті тут як протиріччя цьому типу, майже як погані манери, наприклад, знаменита об'єктивність, співчуття до всього, що страждає, історичне почуття з його раболепством перед чужим смаком, науковість.
Що ж, чи можна сказати, що у своїм есе Фрідріх хотів поставити крапку на всіх канонах суспільства? Чому? Чому навіть після проходження двохсот п'ятдесяти років ми досі живемо по тим самим шаблонам? Я до останнього не хочу вірити, що він помилявся, думаючи, що у людства є шанс. Навіть це відео – це мінорна спроба втримати цей шанс, втримати шанс на створення цивілізації надлюдей, на переведення цивілізації страху і контролю на цивілізації руйнування старого світу і створення нового.
Саме добра людина найменше тямить у справжньому шляху, і, говорячи цілком серйозно, ніхто до мене не знав справжнього шляху, шляху вгору. Я ходжу серед людей, як серед уламків майбутнього, того майбутнього, що я бачу, в якому моя творчість і прагнення, щоб зібрати воєдино все, що є уламком, загадкою та жахливою випадковістю. Моє завдання – підготувати людству момент вищого самознання, великий полудень, коли воно озирнеться назад і гляне вперед, коли воно вийде з-під володарювання нагоди і поставить собі вперше як ціле питання – чому? Для чого?
Ніцше не був відірваний від реальності, він чудово розумів людей, і це розуміння і привело його до такого відношення. В своїх спробах дати людству шанс він іноді злітав надто високо і поринав надто глибоко, але він ніколи не втрачав землі з поля зору.
З будь-якого інструменту, будь він навіть так розлагоджений, як тільки може бути розлагоджений інструмент людина, мені вдається витягти щось таке, що можна слухати, і як часто я чув від самих інструментів, що ще ніколи вони так не звучали. Вони теж хочуть по-своєму покращити людство, на власний зразок. Вони вели б непримирену війну проти всього, в чому виражається моє я, чого я хочу, якщо припустити, що вони б це розуміли. Вони ще вірять разом у ідеал. Я перший іммораліст. Що ж сталося зі мною? Як я позбувся огиди? Хто омолодив мій погляд? Як піднісся я на висоту, де сидиш недалеко біля джерела? Хіба не моя сама огида створила мені крила і сили, щоб вгадати джерело? По правді, я повинен був злетіти на саму величинь, щоб знову знайти джерело радості.
І подібно до могутніх вітрів хочемо ми жити над ними, сусіди орлам, сусіди снігу, сусіди сонцю. Так живуть могутні вітри. І подібно вітру хочу я ще колись подути серед них, і диханням свого духу вибити дихання його духу. Так хоче моє майбутнє.
Це розумів глибокий фізіолог Будда. Його релігія ставила свою дію у залежність від перемоги над ресентиментом. Звільнити від нього душу є перший крок до одужання. Не ворожнечею закінчується ворожнеча, дружбою закінчується ворожнеча.
Це стоїть на початку вчення Будди. Так каже не мораль, так каже фізіологія.
Але відійшовши від песимізму, я можу сказати, що з кожним поколінням люди стають все ближчими до тієї чуттєвості, яку може подарувати філософія. Саме тут, в поколінні двадцять першого століття, я вбачаю перехід на новий етап ментального розвитку. Щось мені підказує, що якби Ніцше побачив сучасну молодь, це надихнуло б його, а можливо і закохало. Я кажу про ту саму частину молоді, яка здатна до чуттєвих переживань, споглядання естетики, духовності і вищого мислення. І це прекрасно, вихід людського мозку на метапозицію і створення нового канону сприйняття світу. Ось що я вбачаю в своєму поколінні.
Щоб тільки зрозуміти щось у моєму Заратустрі, треба, можливо, перебувати в тих же умовах, що і я, однією ногою стояти по той бік життя. Самотність має сім шкір, ніщо не проникає крізь них. Приходиш до людей, вітаєш друзів, нова пустеля. Жодного привітного погляду, у кращому разі щось на зразок обурення. Я двійник.
これ は 試練。
У мене є й друга особа, крім першої, і має бути ще й третя. Вже моє походження дозволяє мені проникати поглядом по той бік всіх обумовлених лише місцевістю, лише національністю перспектив.
過 去 に打ち勝 てという試練、俺は受け取った。人の成長。Мой ребенок
Ніколи не треба шкодувати себе. Жорстокість має стати звичкою, щоб серед суцільних жорстоких істин бути веселим і бадьорим.
Понимаешь?
В своєму житті я неодноразово спостерігав, як люди задавали собі питання: невже я на це заслуговую?
Возьми себя в руки. Люди вроде тебя, когда ломаются, выглядят жалко. У тебя сердца нет.
Чому це відбувається зі мною? За що?
Для того нас и подвергают мутациям.
І я прийшов до тих самих висновків, що дає книга Ессе Хомо.
Впрочем, есть и хорошие новости.
Незалежно від неї, але в унісон ми відповідаємо.
Твой мертвый ребенок поможет найти живого. И твоя
Хто достатньо багатий, для того є навіть щастям нести на собі несправедливість. Можливо, вам не зрозуміло це, але послухайте мене, досвідчена в житті людина майже точно скаже: нещастя трапляється з усіма, без виключення. Сила людини в тому навіть не те, що ми їх долаємо, а як ми їх долаємо, які висновки ми робимо з них. Життя – найкращий вчитель, саме через те, що будь-який негаразд є уроком. І поганий учень так і не зрозуміє, що йому намагалися сказати. Погано відплачує той учитель, хто назавжди залишається учнем.
Всі ці поняття – Бог, душа, гріх, потайбічний світ, істина, вічне життя – досі в них шукали лише велич людської душі, її божественність. Другий розгляд дає психологію совісті. Вона не є голосом Бога в людині, як прийнято думати. Ні, вона є інстинктом жорстокості, направленим всередину, на самого себе, коли він вже не може розрядитися назовні. Я дорікаю співчутливим у тому, що вони досить швидко втрачають делікатне відчуття дистанції, що від співчуття дуже швидко починає нести чорним, і воно може навіть зміститися на погані манери.
Тому я раджу повчитися у Ніцше наступному.
Мій праксис війни виражається у чотирьох положеннях. Перше, я нападаю лише на речі, які є переможними. Друге, я нападаю тільки на речі, проти яких я не знайшов би союзників, де я стою сам, де я компрометую лише себе. Третє, я ніколи не нападаю на особи, я користуюся особистістю лише як сильним збільшувальним склом, яке може зробити очевидним загальне. Четверте, я нападаю тільки на речі, де виключено будь-яку різницю особистостей. Там немає ніякого підоплювання поганих дослідів. Навпаки, напад є для мене доказом доброзичливості.
Абсолютно парадоксальним чином в житті Ніцше виступали хвороби, і в цьому ми з ним надзвичайно схожі. В моменти нашого найбільшого падіння ми творимо, творимо і йдемо вперед.
Я перестав бути песимістом у роки моєї найменшої вітальності. Інстинкт самовідновлення заборонив мені філософію злиднів і зневіри. У всьому цьому, у виборі їжі, місця, клімату, відпочинку, наказує інстинкт самозбереження, який безперечно проявляється як інстинкт самозахисту. Багато чого не бачити, не чути, не допускати до себе перша розсудовість. Перший доказ того, що людина не є випадковістю, а необхідністю.
Сценарій до цього відео я писав в трьох різних настроях, у трьох частинах доби, і кожного разу мені хотілося писати якось по-іншому, не так, як до цього. Це цікавий експеримент, на якому можна спостерігати, як чуттєво-естетичне сприйняття світу може впливати на кінцеву думку про цей світ. Про те, як я розумію філософа, як вибухову речовину, перед якою все знаходиться в небезпеці. Настільки я відділяю своє поняття філософа від того академічного непорозуміння, яке включає в себе і якогось Канта і інших жуйних тварин по типу професорів філософії. Якщо вже якось і завершувати цю розмову, то питанням: скажи, про що ти мрієш? По-справжньому, без прикрас, популізму і моментності. Справжня мрія. Тільки скажи це самому собі, я не прошу тебе видавати таємницю. Можливо, наші мрії збігаються. А тепер подумай про неї. Чому саме вона? Чому саме ця мрія сидить в твоїй голові? І знову відповіси на це питання чесно. Чесно в тому плані, що керуючись всіма знаннями про цей світ, які в тебе є на цей момент, ти даси відповідь з холодною головою. Наостанок я завершу своєю мрією.
Моя мудрість виражається у тому, щоб бути багатьом і багатосущим, для вміння стати єдиним, для вміння прийти до єдиного.